Е, Знаєш, мені, коли я був залежною людиною, дуже часто казали: візьми себе в руки, де твоя сила волі, е, просто не вживай. Скажи, це можливо взагалі? Просто не вживати людину, яка в системі?
Е, ну, пит- як, про яке питання, ну, ми говоримо, про яку силу волі, якщо, е, ну, давайте почнемо з того, що м, ми займаємось е, реабілітацією, у нас християнський центр реабілітації на базі церкви Спасіння, де ми більше приділяємо увагу духовній програмі, і ми дивимося на проблему залежності. Це не просто якась психологічна проблема, це не просто фізична залежність, це конкретно духовна проблема, там є духовне коріння, і позбутися е, з нею не так вже й легко. Не вдасться просто зачинитися вдома. Знаєте, як е, хтось каже, поїду до бабусі в село, там буду там місяць, два, три, і проблема ця мене залишить. Вона тебе не залишить. Можливо, фізичні прояви цієї проблеми, вони тебе покинуть. Можливо, десь психологічно тобі стане трошки простіше, але духовна проблема нікуди не дінеться. Тому е, в цілому, я думаю, що самостійно тобі не вдасться е, ну, якби поборотися з цією історією.